Привіт! І зараз ми будемо робити ось таку штучку. Це саме легше все те, що є на моїх відео. Для цього нам треба ось така штучка, типа вона гнеться. Все, ось так робила, погнулась ось так. І помада, на яку ви це будете робити. У мене цей тінт бідний просто. Так, ось беремо. То оставляємо. Ось таку цей, цей кінчик беремо і ось так закручуємо із другим. І ось так ось крутимо. Ось вниз і крутимо. Оп, і засовуємо оцей кінчик ось в сусідню. Зараз. Засовуємо кінчик у ось оцю штучку. Так. Все, засунули. І ось така в нас штучка получилася ця. Це типа дуже удобно. Це саме легше все те, що є в мене на аккаунті. Тут то треба небагато всяких вещей, но прикольні вещи получаються. Ем, підписуйтесь на мене, пожалуйста.